Як побудувати кількісне дослідження? По-перше, ми ставимо питання дослідження. По-друге, ми розбираємо попередні дослідження, що вже було зроблено з цього приводу, що ми вже знаємо. Потім ми розкриваємо теоретичні механізми зв'язку та ставимо гіпотезу. Потім вирішуємо, як вимірювати явища та концепції X, Y та контрольні змінні. Ми повинні вирішити, чи будемо збирати свої власні дані або ж використовуватимемо загальнодоступні дані для перевірки гіпотез. Потім ми моделюємо аналіз, вибираємо наші контрольні змінні, вибираємо регресію. Потім ми проводимо аналіз даних вибраною моделлю та перевіряємо гіпотезу. Потім ми отримуємо такі гарні таблички та інтерпретуємо результати. При застосуванні кількісних методів важливо пам'ятати: перше, чи можна перевірити гіпотези? Наприклад, ви можете задати таке питання, поставити таке питання. Чи впливає менталітет на корупцію? Гіпотеза тут така. Менталітет впливає на корупцію. Проблема в тому, що ми не можемо виміряти, що таке менталітет. По-друге, корупція, яку ви хочете виміряти, вона є частиною цього менталітету. Тобто зв'язок, який ви хочете доказати, є, що ми називаємо ендогенним. Менталітет пов'язаний з корупцією, корупція пов'язана з менталітетом. Менталітет впливає на корупцію, корупція впливає на менталітет. Ця гіпотеза складна, її не можна перевірити, в ній є багато проблем. Тобто важливо розуміти, чи можна перевірити нашу гіпотезу, чи ні, чи можемо виміряти поняття та чи є ендогенність в зв'язках між двома поняттями, чи впливають вони один на одного. Потрібно пам'ятати про валідність. Наприклад, чи дійсно вимірюють наші змінні те, що нам потрібно? Чи дійсно дані повністю відображають ідеї, явища, а може відображають щось інше? Також треба пам'ятати про надійність результатів. Чи інші способи виміряння концепції дають такий самий результат в регресії, якщо ми, наприклад, використаємо інший індекс корупції, чи дасть нам він такий самий результат при аналізі корупції та економічного розвитку.
При аналізі потрібно пам'ятати, чи дані підходять для статистичних методів, знати, як інтерпретувати коефіцієнти регресії, знати, що таке статистична значимість, величина ефекту. Потрібно знати, як інтерпретувати коефіцієнт детермінації, це R квадрат, ендогенність, тобто чи економічний розвиток може впливати на рівень корупції в нашому випадку, чи може залежна змінна впливати на незалежну змінну. Треба пам'ятати, чи можна робити узагальнення з нашого дослідження, чи наскільки результати є загальними, чи можна узагальнити з нашої вибірки. Чи можна, наприклад, узагальнити з вибірки людей, яких опитували в опитуванні, про яке ми говорили на початку лекції, до всього населення України. Переваги кількісних методів. По-перше, можна довести наявність зв'язку між факторами. Можна перевірити гіпотезу, знайти докази або ж спростувати гіпотезу. При правильному та уважному моделюванні результати менш суб'єктивні та більш незалежні, ніж в якісних методах. Можна охопити велику кількість інформації через дані вибірки. Можна поширювати отримані результати на всю статистичну сукупність, всіх людей, всі країни тощо. Також результати з кількісних методів в принципі є прозорими. Наявність стандартизованих методів дослідження надає можливість іншим дослідникам застосувати такі самі методи та перевірити результати дослідження. Недоліки кількісних методів полягають в чому? По-перше, важко встановити причинний зв'язок. Тільки експерименти наближають нас до висновків щодо причинного зв'язку, але регресія рідко. Тобто ми тільки говоримо про асоціації між факторами. Не можна повністю підтвердити гіпотезу. Можна тільки знайти додаткові докази, але за допомогою кількісних методів можна спростувати гіпотезу. Виміряння понять соціології завжди є приблизним та часто суб'єктивним. Наприклад, корупція. Вона залежить від думки експертів щодо рівня корупції в державі. Важко моделювати всі фактори впливу, тому майже завжди залишається питання, а може це щось інше, що впливає на залежну змінну і відображається в статистичній значущості незалежної змінної? Може це якісь інші контрольні змінні, які ми не додали? Також не можна дослідити механізми впливу одного фактора на інший, тільки наявність цього впливу за допомогою кількісних методів. Але кількісні методи дуже корисні для доведення наявності цього впливу. А потім ми вже можемо використовувати якісні методи та розгорнуто дивитися механізми впливу. Також для кількісних методів потрібно знати про статистичні програми та статистичні методи.
Дуже дякую за увагу! В списку літератури до лекції ви можете знайти статті. Ви можете прочитати більше про кількісні методи там, а також знайдете приклад застосування кількісних методів, де дослідник ставить питання, які причини корупції в світі. Дуже цікаво, дуже рекомендую. Якщо у вас є питання, пишіть на форумі, я буду рада відповісти.